Будь ласка, піди до кварцу, просто мимо пройди.
Ой. Ану.
Пройди просто мимо. Nice, він іде до кварцу.
Будь ласка. Клас. Блін, що ж нам такого поставить цікавого, щоб він загрився?
Ну чекай, чекай, тут збоку є ще кварц, цікаво, чи він до нього перейде.
Та ну по-любому поверне. Ну, ну це.
Це, ну, щоб ти, типу, понімав. <laughs> Йоп, пересете. Ні, це на, на один навряд чи затригериться.
Ні, не в тому ідея.
Може він уже, я поняв. <laughs> Виключає.
Боже! Дядя, ти на приколі?
Він і так <laughs> докопався.
Його вообще нічого не смущає.
В останню путь.
В останню путь.
Остання я дорога.
Добрий день. А що ми тут робимо?
М, Копаємо.
Так, мабуть, навіть без іксрея, да, копаємо?
З ним.
Отак, то есть?
Да.
Вау!